У МІС Health двадцять чотири відбулося оновлення. Відтепер реалізовано відображення списку рецептів або електронних направлень, які були створені в рамках призначення. Як це працює? У лівому меню обираємо призначення, в пошуку вносимо нашого пацієнта та натискаємо пошук. Після чого ми бачимо всі призначення, які є на даного пацієнта, бачимо, скільки по ним вже створено доступно, якщо це послуги направлень, посилання на план лікування, за необхідністю можна в нього перейти, пацієнт, дату створення, автора, а також його статус. Якщо нам необхідно переглянути відразу направлення, чи вони створені, який в них статус за даним призначенням, ми можемо натиснути на стрілочку та відразу побачити всі направлення, які є, їхній стан і статус. Якщо в цьому направленні вже існують документи, ми можемо також їх побачити, також їхню дату, статус. За необхідністю також можна відразу перейти або в направлення, або в медичний запис. Якщо пацієнта було призначено на лікарський засіб, ми також можемо бачити весь список призначень, які є, можемо його відкрити, перейти в рецепт, побачити, які у нас дозування, скільки доступно, скільки створено, дату створення, автора та також його статус.